Привіт, танкіст. Ну що ж, на календарі вже минула половина літа. Чим займався? Пиши в коментарях. І минула половина тижня, а розробники так і не закинули нічого цікавого до преміум крамниці. Нема ніяких пропозицій, нема ніяких цікавих танків, нічого. Є скарбничка, є якийсь розіграш кастомізації, і на цьому все. О, чуть не забув, закинули ще, завезли точніше, новий режим гравіродження. Ну як новий, вони просто поєднали два режими в одному. Властивості відродження закинули до, з властивостями гравітації, в них щось вийшло. Не грав ще ні одного бою, зайдем, затестим. Відродження я люблю, мені подобається цей режим. Думаю, так як і тобі. Один з найкращих режимів. Ми побачимо, що собою уявляє гравіродження. Одночасно з цим вони закинули трьохдневний наказ на триста дев'яносто кіткоїнів і аватар. Ну і в преміум крамниці появилася ось така пропозиція на два німецьких танка е сімдесят п'ять Т С і Panzer п'ятдесят вісім. Ну, що можу по цьому сказати? На рахунок Panzer п'ятдесят вісім я навіть говорити не хочу, танк іде дно, хоч в мене його немає, але я знаю, що він дно. І він тобі точно не потрібний. Якщо, ну, якщо ти хотів поставити в колекцію два танка за десять тисяч, то теж ні. Хоч в наборі є легендарні Камо, ікс п'ять, певно, тільки для цих танків, так, ну і стандартний набір, може ще якісь містиків закинути. Ну добре. Продаються ці танки окремо. Panzer п'ятдесят вісім за п'ять з половиною тисяч, а е сімдесят п'ять за шість п'ятсот. Не варті вони того золота, і не рекомендував би я тобі їх до покупки. Якби за шість з половиною залетів Keiler, це зовсім інша справа. Цей танк має схожу броню, в нього вища альфа, не триста десять, а триста п'ятдесят. В нього краще бронепробиття, трішки нижчий Д П М, десь плюс-мінус на двісті одиниць. І він в новій візуальній якості. Тут оце улучшений, покращений е сімдесят п'ять Т С. Та вже навіть Льова, старий, старезний танк, який дуже давно цій грі, він буде набагато кращим, ніж е сімдесят п'ять Т С. Ну що, не будемо тягнути резину, зайдемо в рандом, завалим, так скажем. Зіграємо один бій, і ми зразу попадаємо проти дев'ятого рівня, що дуже-дуже цікаво.
Ой, напроти той самий Льова. У нас ІС три. Я на цьому нікчемному танкові, так скажем. І, в принципі, я навіть не знаю, що робити, чи їхати в місто, чи їхати на гору. Я б з ІС три не поїхав би в місто. Хоча, якщо їде Т тридцять нова імба, так скажем, добре, їдемо в місто. Побачимо, що це корито може проти дев'ятого рівня. О, тут вже хтось є. М сто три, певно, тут. Вони всі сюди їдуть. Ну, це я не знаю. Не від'їжджай так далеко. Я хочу за тобою трошки сховатися, на Л Д свій прикрити. Так, М сто три там. А тут Люва, Люва, Люва. Ух, він мене не пробив, а я йому закинув. Парадокс. Хоча в Льва набагато точніша пушка. Набагато комфортніша. Ух ти, турюниш. А він дуже смачно закинув. Куди він попав? Треба трошки від'їхати, щоб подивитися. В ен ел де, яку драху зробив. Та вони всі тут. О, уф, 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 уф. Цей зробить помилку, вийде сюди ще раз. Молодець, але він мене, певно, проб'є. Ні? Чудово. Ну, я його, в принципі, не пробив. Нема чому радуватися. Нема. Та ну. От, одним словом, його будуть пробивати в ен ел де всі. Ну, всі, кому не лінь, всі, хто хоче, от він кидає, ен ел де велике і закидує. Просто залетіло і все. Ну, як от туди не попасти? Просто не знаю. Ще й на ес те. Не хочеться далі виїжджати, упорюватися, бо мене дуже швидко відправляють в ангар. Ще тут бій розвертається в нашу сторону. Т сорок чотири когось забрав. Добре, там може льва прижмуть. Цей когось забрав. Добре, можна на цього упорюватися. Хопа. О, і від'їжджати назад, від'їжджати назад. Може за цей башню так і постоїмо? Цей не пробив. Ну що, почекаємо на союзників. Я не думаю, що варто їхати вперед на дев'ятий рівень Т Т. Бо він анігілює мене просто дуже швиденько, хоча він такий трошки рачок. Ну, та віса кидайте, що ви мене хочете? Я, я такий німецький тяжик, нікого не трогаю. О, дякую. Нікого не трогаю, просто тут собі катаюся, хочу накинути трішки урону, а ти що, естешка? Стій! Куди поїхав? Так, підробити, певно, треба адреналінчик. Ти мене не пробив? Ой, а чому ти мене не пробив?
І це, це що був за постріл? Так, треба з ним клінчуватися. Треба з ним клінчуватися. І куди мені його пробивати? Він мене ж проб'є, по-любому. <laughs> Ну, просто щоб ви розуміли, е, ой, оця башня так класно пригає. Ну, поки вона пригає, можна подивитися. Е, навкруги маски, ось такої видовженої, отам скрізь, воно плоске, воно дуже чудово пробивається. В Келлера вони вже зробили воно заокруглене, і туди так не закидують. Ну, от і все. А туди, в принципі, особливо дев'ятий рівень буде закидати, як має бути. Добре, перемога. Хоча це дивно, на цьому тяжко, танку тяжко перемагати, тяжко накидати стільки дві тисячі сімсот. Зараз ми глянемо, скільки вийшло нам нафармити. Фармить він плюс-мінус. Бустер дав сорок три тисячі, а нафармив сто чотири тисячі. Тобто, виходить, шістдесят тисяч плюс-мінус нафармив. Добре, незважаючи на цей бій, це просто якийсь нонсенс, що вийшло так непогано перемогти, Тіма класно грала. Скажу одне, цей танк я не рекомендую для покупки. Якби його продавали, не знаю, там за тисячі чотири, то ще можна подумати, хоча восьмий рівень за таке не продадуть. Є набагато краще от той самий Keiler і той самий Льова. На них вам буде комфортніше і приємніше грати. Ну, певно, на цьому все. Не будемо затягувати в ролик, тому що нема, нема причин. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Свою думку про цей танк я сказав. А ти підтримуй український контент та підписуйся. Підписуйся і переходь на канал, розглядай, передивлюся інші відео. Багато цікавих відео, я впевнений, тобі сподобається. Тисни лайк, ділись з друзями, ну і коментуй. А на цьому все. Удачі в рандомі і до скорого!